сьомого січня, в день примирення, доброти та миролюбності, маленькі оезівці славили Різдво Христове та частували святкову кутю. Цей день завжди передбачає щось незвичайне та дивовижне. І цьогорічний не виключення, адже за підтримки адміністрації та профспілкового комітету публічного акціонерного товариства Пологівський олійно-екстракційний завод в ресторані «Корона» для дітей працівників заводу було влаштовано справжнє свято з казковими героями та подарунками. За доброю традицією розпочинав свято благочинний Пологівського округу протоїрей, настоятель храму в честь Покрова Пресвятої Богородиці Олександр Шкаран. Священник Олександр вітав гостей з величним релігійним святом, розповів про його історію та велике значення і зачитав святкову молитву.
Сегодня я думаю, что мамы вам читают вечером и утром не только, наверное, сказки, иногда еще они читают вам и молитвы, а может быть и каждый день. Они просят и молят Бога, нашего, вот как раз Богомладенца Иисуса Христа, о том, чтобы Он помогал вам, деточки, во всех ваших делах и начинаниях. И по дороге в школу, и на занятиях, и на каких-то там секциях, и на каких-то ваших э, э, других мероприятиях в музыкальной школе, в спортзалах, чтобы Господь помогал вам, укреплял, охранял и даровал вам мир, здравие, долгоденствие. Мамы и папы любят вас и всегда читают за вас самую простую молитву. Они просят Богомладенца Христа, чтобы Он во всем помогал вам.
Після щирих настоятельських слів дітям було запропоновано пригоститися традиційною різдвяною стравою – кутею і, звісно, оцінити всю смакоту святкового столу. Після трапези на дітей чекав справжній сюрприз. Їх поглинуло казкове дійство з купою активних ігор та запальних танців. Актори-професіонали із Запорізької філармонії влаштували малятам феєричне свято і подарували масу гарних вражень.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해.
아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵.
Щасливого Різдва та міцного здоров'я побажала дітлахам та їх рідним голова профспілкового комітету публічного акціонерного товариства «Пологівський олійно-екстракційний завод» Марина Довгаленко, яка внесла значну лепту в організацію дитячого корпоративу.
Детки, дорогие взрослые, я всех вас поздравляю с сегодняшним прекрасным зимним праздником, Рождеством Христовым. Желаю вам всем здоровья, послушания, чтобы ваши родители вами гордились, а вашим родителям здоровья и терпения на ваши послушание или нет? Послушание, молодцы. Еще раз всех с праздником. Я прошу вас всех сейчас, прежде чем вы начнете э, вкушать трапезу нашу, попробовать. Какое блюдо мы сейчас будем пробовать? Нет. Первое мы должны попробовать кутью.
А продовжили феєрію привітань новорічні герої Дід Мороз та Снігуронька, які завітали на свято не з порожніми руками. Кожен малюк отримав солодкий подарунок та фото на згадку. Працівники заводу висловлюють щиру подяку керівництву та голові профспілкового комітету ПАТ «Пологівський ОЕС» за гарні новорічні та різдвяні свята, бажаючи кожній родині злагоди та сімейної гармонії. Щасливого Різдва всім і кожному!